А це все свідчить лише про свідоме нехтування батька. Саме це я хочу наголосити, що прокурор почув, адже ще раз пояснюю, що нонсенс, напевно, такого немає, щоб людина працювала і не сплачувала, і не отримувалася, і не виконувалося рішення суду. Для чого ж тоді ці рішення, хто має за них відповідати? І повторюю ще раз, що це все, це є докази, це є офіційні документи з мокрими печатками, це є рішення суду, які свідчать лише про свідоме нехтування батька своїми батьківськими обов'язками. І не лише нехтування, а зловживання своїми правами. Тому що дитина могла би значно дешевше виїхати на навчання за кордон і не затрачала б часу і коштів матері на адвокатів, на суди, на всі позови і часу. Для краще б мама приділила, тому що лише мама приділяє увагу тій дитині, аніж приділяти увагу судам впродовж стільки часу, як і син воює, не знаємо за що воює. А тому батько грубо порушив статтю 180 Сімейного кодексу України. А саме належний доказ даній справі є висновок органу опіки і піклування про доцільність позбавити відповідача батьківських прав. Адже у справах про позбавлення батьківських прав саме органи опіки та піклування захищають права громадян та інтереси держави. А тому я прошу суд врахувати саме ці офіційні докази, належні докази, які підтверджені всіма інстанціями Тернополя району і Тернопільської області при винесенні рішення. А також прошу суд в першу чергу врахувати думку дитини, адже прокурор знехтував цим правом. Прокурор просто не звернув уваги, що позов подавала дитина. Хоча вона повинна знати, що вона в даній справі сидить на захисті дитини, а не відповідача Сампар, якому 40 років. Повторюю ще раз, прошу суд врахувати думку дитини, який є позивачем по даній справі. Врахування думки дитини при вирішенні питань, що стосуються її життя, згідно з міжнародними та національними правовими нормами до прав дитини належить, зокрема, право на врахування її думки щодо питань, які стосуються її життя. Зокрема, відповідно до положень статті 12 частини 1 Конвенції ООН від 20 листопада 1989 року про права дитини, ратифікована Україною 27 лютого 1991 року, держави-учасниці забезпечують дитині здатність сформулювати власні погляди, право вільно висловлювати ці погляди з усіх питань, що стосуються дитини. Причому поглядам дитини приділяється належна увага згідно з її віком і зрілістю. З цією метою дитині, зокрема, надається можливість бути заслуханою в ході будь-якого судового чи адміністративного розгляду, що стосується дитини безпосередньо, або через представника чи відповідний орган у порядку, передбаченому процесуальними нормами національного законодавства. У вітчизняному законодавстві теж закріплено відповідні положення, зокрема, згідно з положенням статті 171 Сімейного кодексу України, думка дитини має бути врахована при вирішенні питань, що стосуються її життя. Також хочу Долучити виступ у дебатах до матеріалів справи. Прошу суд скасувати рішення Тернопільського міськрайонного суду в Тернопільській області від 15 січня 2015 року, ухвалити нове рішення, яким позовні вимоги позивача Сампари Тараса Руслановича задовольнити в повному обсязі. І хочу долучити довідку розрахунок, останню, яку я отримала органами ДВС, щоб не бути багатослівною. Я долучила.
Виступ в судових дебатах можете надати, а є. Добре. Прошу, слово в судових дебатах для виступу надається відповідачу Сампарі Руслану Євгеновичу.
Я навіть не знаю, з чого почати. Я дуже радий,
Коротко, як я просите прийняти рішення.
що мною переймається інтерв'ю прокурора, який що я перший раз про них чую. Дуже радий про себе такої думки почути колишньої, що я з вами до вас можу нарешті в кімнату зайти. Дуже честь велика, ти мені робиш, дякую. Я радий дуже, що ти.
Ви звертайтеся до суду по суті справи.
Я підтримую. <clears throat> Так, ну просто дивіться, я ще раз <clears throat> підтримую суд першої інстанції і прокурора, так що вони розібралися всі ситуації права, що в першій інстанції. Вони розрізнили, де дитина говорить правду, де неправду, що мама ти більше хоче то позбавити тата, але не більше, а таки хоче то позбавити прав, аніж ти дитина. Дитина вчиняється під тиском, вона живе, це зрозуміло. Це є певна жіноча помста, ну, от і навіть більше нічим навіть не можу це аргументувати. З неї просто коліжанки, люди сміються, розумієте, що вона життя таке собі створила. І вона <clears throat> от таким чином тепер хоче, щоб доказати і позбавити всім, і родині своїй, і коліжанка, і нашим спільним знайомим, що він який <clears throat> поганий тато, а от його те лишили батьківських прав. Значить, я вам правду говорила, розумієте? От. Але просто це люди то все розуміють, і вони це дивляться просто скрізь пальці, бо тому що знають Лемагу і Паско, що це за люди. Це вони просто хочуть собі на тому зробити цей піар. От. <clears throat> Створили собі рік назад такий тандем, може ще якісь є групи учасників спеціально перед виборами, от, щоб собі якесь місце пригріти когось.
Ви звертайтеся до суду, будь ласка, не до Пасько.
От, розумієте? Ну, це просто піари, розумієте, от вони на тому хочуть Тупо піариться. Стосовно <clears throat> опікунської ради, розумієте, мені просто самому навіть дивно було, що вони, коли вони говорять, що вони виїжджали на ту квартиру, на той будинок, де живе моя дитина, вони написали, що дитина живе в належних умовах. І написали, що там проживає невідомий їм якийсь чоловік. Вони навіть не запиталися, що то чоловік, що він там робить, розумієте? Ну, тобто вони в першу чергу їм треба було зробити так, як треба мамі її. І я надіюся, тут і не без того, без якогось там умисла чи якоїсь там благодарності, а може і тиску, опікунська рада прийняла таке рішення. Тому що навіть за 10 хвилин, що було там 10 чи 15 чоловік, і вони мені всього-навсього дали одне те запитання, і по тому всьому <clears throat> зробити такий висновок, ну це просто треба, не знаю, за пару слів сказала моя дитина, я, і винести таке рішення. Я взагалі рахую, це просто був цирк на замовлення. Навіть <clears throat> сама працівниця опікунської ради сказала, що в неї це перший такий випадок, що в неї ще такого не було. Це вже свідчить під якісь махінації, підтасовки фактів. Тому що ті люди вчиняють тиск в масових інформаціях, по інтернетах, вони мене чернять, прокурорів, ваш суддів, розумієте, вони собі на тому роблять піар, розумієте, не знаю. Чи в них якісь вказівки вищі є, та чи що, чи вони їм за то платять гроші. Ну, інакше це пояснити просто неможливо. Це дуже страшні люди. І тому я кажу, ще, і тим паче, що та дитина виховується в такому стані, вона вже за останній цей рік дуже помінялася. Я просто свою дитину не впізнаю. Якщо так буде і продовжуватися далі, і вона буде така сама, та як її мама, то просто, та одним словом, дитину треба рятувати. Дитину треба рятувати.
Все вас. Все вас.
Все.
Слово судових дебатів дякую. Для виступу надається представнику служби у справах дітей.
Ваша честь, ми підтримуємо висновок Тернопільської районної державної адміністрації від 8 грудня 2014 року за номером 02-1805/11. Чому? Тому що ми вважаємо, що якщо батько до 18 років не зміг налагодити нормально відносини з своєю дитиною, а замість того обвинувачити орган опіки піклування і ще шукати якісь приводи, взагалі смішно просто. Перший раз нас обвинувачили в тому, що ми якісь гроші від когось беремо і так далі. І постійно це я маю вислуховувати, що ми в чомусь винні і так далі. Це просто є несправедливість. Тим більше, що Він прекрасно знає відповідач в даному випадку, що як ситуація складалася, ми його неодноразово просили, що все-таки заплатіть ці аліменти, ну, допоможіть хоч чимось дитині. Потім ситуація з тим дозволом за виїзд за кордон, скільки разів я особисто з ним мала бесіди і спілкувалася, що дозвольте дитині виїхати за кордон, це покращить ваші відносини і так далі. Нічого не допомогло. В кінцевому результаті орган опіки і піклування винен в тому, що вас позбавляють батьківських прав. Ну, це просто смішно. Ми в будь-якому випадку на стороні дитини, якщо дитина вважає за потрібне позбавити батька батьківських прав, ми підтримуємо цей висновок.
Колегія видаляється в нарадчу кімнату.
Прошу встати.
Пане прокурор, тут порушення, підробка документів, 358 стаття. Якщо протокол без печатки, без нічого вихідного, то ви би мали дати відповідну процесуальну оцінку цьому.
Пан прокурор, по вказівку.
Так.
Івана Петровича.
358 стаття, частина перша, підробка документів, і частина 4, 358 Кримінального кодексу України. Використано, людина надала в суд документ, який є явно сфальшований, підроблений. Ви мали би звернутися в міліцію і дати відповідно запити, і щоб порушили кримінальне провадження згідно КПК. То виходить, що прокуратура стоїть, захищає 40-річного мужчину, а не дитину, інтереси дитини. Це зовсім не смішно.